Вітаю, друзі! 13 липня. Неділя, свята неділя. Святою неділею будьте здорові. Сьогодні зранку писав статтю для Телеграма, Фейсбука і думаю, десь я це вже бачив. Я про сучасну Україну, про диктатора Зеленського, про його зелених гнид, про ТЦКшників. Де ж я це бачив? Де ж це вже було в історії? Нерон. Римський імператор Нерон. Римський імператор Нерон був в душі і по факту артистом. Він насправді наскільки вживався в роль, переодягався і в жіночі, і в чоловічі образи, виступав сам на сцені, ну прям як наш Володимир Олександрович. А ще Нерон дуже сильно переслідував своїх опонентів. Він їх переслідував, цькував і страчував. Ну, теж, якби, один в один. А ще Нерон уславився переслідуванням, стратою публічною перших християн. Він влаштовував гоніння на християн, такі, яких не було до нього і після нього. Ну, тобто гоніння були, але не такого масштабу і не такої жорстокості, коли звірям кидали на поїдання, на розрив перших християн, коли розіп'яли апостолів частину. Ну, тобто це було. Крім того, Нерон спалив Рим. Нерон підпалив Рим, Рим горів, і Нерон сміявся, реготав, спостерігав, як горить його вічне місто. Ну, Зеленський Риму не підпалив, він підпалив всю Україну. Він заробляє на цьому, на цій війні двох диктаторів: Володимира Зеленського і Володимира Путіна. Володимира Путіна і Володимира Зеленського. Вони обидва заробляють як політичні дивіденди, так і великі бариші.
При тому, якщо в Російській Федерації це відбувається за рахунок своїх власних ресурсів, то Україна ходить з протягнутою рукою по світу, Зеленський їздить дай, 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 дай мільйон, дай мільярд, конференції по відновленню дай, там дай, сям дай, в тому парламенті попрошу, там, там трошки, там більше, там менше. Ну, такий світовий жебрак, вирядився в роль світового жебрака. Кошти просить на Україну, а пиляють його зелені_гниди. Освоюють бюджети, пиляють, вибудовують схематози і так далі, і так далі, і так далі. Єдине, що в відносинах з парламентом Зеленський нагадує не Нерона, а іншого римського імператора Калігулу, який зробив сенатором свого коня. Так от Зеленський зробив народними депутатами України свого колективного коня. Це ж коні. Коні, які виконують, в парламенті сидять, всі його вказівки. Притом незалежності від партії. Подивіться, що Бойко Юра конь, що Арахамія конь, що Гетманцев конь, що в групі довіри коні сидять. Вони конячать і виконують всі вказівки диктатора Зеленського. Невже не схоже? А ще Нерон, це якби особисте, Нерон одружився на чоловікові. Тобто взяв в жінки чоловіка, а потім вийшов заміж за чоловіка, тобто сам був жінкою. От такий він був Нерон. Ну хіба це вам не нагадує нинішні нрави, які панують у нас в урядовому кварталі на Банковій, в будинку напроти Химер? У Нерона були свої преторіанці, які служили вірою і правдою йому. У Володимира Зеленського є його преторіанці, ТЦКшники, які вірою і правдою служать йому, займаються людоловством і заради продовження війни бусифікують українців, кривих, хворих, неважливо, старих, малих, всіх підряд. І кидають в це жерново, в цей молох війни двох диктаторів, щоб війна палала далі.
Вони на них тримаються, на страхи, які вони наганяють на українців, тримається режим диктатора і узурпатора Зеленського. Він, як Нерон, узурпував владу, він став тираном, і він фактично спалює країну, спалює Україну, знищує своїх опонентів. Ну і все далі те, що ми тільки що говорили. Уявляєте собі, яка історична паралель? Просто якась реінкарнація Нерона в образі Володимира Зеленського. Диктатор Нерон, диктатор і тиран Нерон реінкарнувався в диктатора, узурпатора і тирана Володимира Зеленського. Але історія з Нероном не закінчилась так. Він не правив вічно. Ті ж таки преторіанці, тільки ті, які не охороняли його в Римі, а які були на фронті, між якими відбулася ротація, преторіанці воїни. Їм це все так набридло, що вони скинули диктатора і тирана Нерона. Скинули, і він втік. Його почали переслідувати, і він наказав, залишений усіма, наказав вбити себе. І вмираючи, Нерон вигукнув: увага! Який великий актор помирає? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.